Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчата. Я вас всіх вітаю, гарного дня вам бажаю. Запрошую вас на заняття. Зараз закрити очі. Що ви бачите? Так, нічого не бачимо. А що відчуваєте? Відчуваємо те, що нам незручно, бо ми не бачимо, що діється навколо, хто біля нас і що відбувається. А зараз з закритими оченятами спробуйте пройти по кімнаті. А тепер відкрийте оченята і давайте з вами поговоримо. Чи було вам легко йти з закритими оченятами? Ні. А чому? Бо це дуже і дуже важко, коли очі не бачать. А сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання Василя Сухомлинського. Ось подивіться його фото. Це відомий український письменник. Він написав дуже багато оповідань, віршів для дітей. Василь Сухомлинський. Його оповідання називається «Як Сергійко навчився жаліти». Отже, як Сергійко навчився жаліти. Василь Сухомлинський. Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець, а дівчина запитала: «А що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі і довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона бідна живе в отакій темряві. Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день. Він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше, він пожаліє її. Ось ми і прочитали оповідання, а зараз я пропоную поговорити про оповідання. Я вам буду задавати запитання, ви подумаєте і дасте відповідь. Про кого розповідає автор?
Так, про хлопчика. Як звали хлопчика? Сергійко. Куди пішов Сергійко? На ставок. Кого зустрів хлопчик на ставку? Дівчинку. Якою була дівчинка? Сліпою. Чому її слова дивували Сергійка? Тому що він не розумів, що з нею. І у який момент він зрозумів і поспівчував дівчинці? Коли вночі відчув страх темряви. Якби у вашому дворі була така дівчинка чи хлопчик, які мають вади зору, ви б хотіли їм допомогти, якби вони потребували допомоги? Так, звичайно, обов'язково таким людям, таким дітям потрібна допомога людей, які бачать, які мають нормальний зір. Отже, зараз давайте підведемо з вами підсумок нашого заняття. Що серед нас, серед людей, які здорові, існують і живуть люди з обмеженими можливостями, або їх ще називають люди-інваліди. Це ті люди, які мають певні фізичні та розумові вади, вади у своєму здоров'ї. Ми всі маємо хвороби. У когось болить живіт, у когось вушко, горло. Навіть коли поламаємо ніжку, ручку, ми обов'язково незабаром одужаємо і будемо здорові. А люди з обмеженими можливостями або люди-інваліди, на жаль, не можуть одужати і змушені жити зі своєю вадою усе життя. Отже, дітки, ви ще досить маленькі, але у вас усе життя попереду. В народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Тому у вас буде безліч життєвих ситуацій, з яких потрібно завжди знайти достойний вихід. Мені б хотілося, щоб ви запам'ятали сьогоднішнє наше заняття на все життя і росли достойними людьми з великої букви. До побачення, на все добре!